Сполучені Штати, Євросоюз і Британія обговорять завершення війни в Україні. Дональд Трамп обговорюватиме з лідерами Є С і Великобританії варіанти завершення війни в Україні. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Під час візиту президента Сполучених Штатів Дональда Трампа до Шотландії головною темою переговорів з прем'єром Великобританії Кіром Стармером і президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн стане припинення війни Росії проти України. Про це повідомляють американські та британські джерела, пише The Guardian. Окрім того, перед вильотом із Вашингтона Трамп заявив журналістам, що розглядає можливість введення вторинних санкцій проти Росії. Фон дер Ляєн підтвердила, що зустрінеться з Трампом у неділю в Шотландії. За словами британських чиновників, риторика Трампа щодо України останнім часом стала жорсткішою. Нагадаємо, раніше ми писали про те, що Сполучені Штати прагнуть уникнути участі у війні в Україні. Водночас президент Дональд Трамп має намір відновити мир через силу. Раніше поміркований республіканець Дон Бекон, який представляє в Палаті представників Небраску, заявив, що на жорсткіші заяви президента Трампа щодо війни Росії проти України могла вплинути його дружина, перша леді Меланія Трамп. Про це ми ще поговоримо. Сполучені Штати прагнуть уникнути участі у війні в Україні. Водночас президент Трамп має намір відновити мир через силу. Про це заявляє спікер Палати представників Майк Джонсон на прес-конференції, яка відбулася у Вашингтоні двадцять другого липня і яку транслював телеканал C-SPAN. За його словами, війна в Україні триває занадто довго, занадто багато невинних людей гине, і ми зовсім не хочемо подальшої участі Америки у цьому, наголосив спікер Палати представників Нижньої палати американського парламенту. Водночас Майк Джонсон зазначив, що те, що роблять НАТО і наші союзники по всьому світу, може бути ефективним. Я думаю, що ми усі вже втомилися від цього і сподіваємося, що це скоро закінчиться. Ми довіряємо головнокомандувачу президенту Трампу. Він відновлює мир через силу, підсумував американський політик-республіканець. Нагадаємо, раніше поміркований республіканець Дон Бекон, який представляє у Палаті представників Небраску, заявив, що на жорсткіші заяви президента вплинула саме його дружина. Ми повинні подякувати пані Меланії. Навіть президент сказав, що його дружина щодня нагадує йому, що Росія бомбардує українські міста щоночі, заявив Бекон.
Я приходжу додому і кажу першій леді: я сьогодні говорив із Володимиром, у нас була чудова розмова. А вона каже: та невже, ще одне українське місто щойно постраждало, каже президент Сполучених Штатів.